Solus Christus – тільки Христос. Немає ні в кому іншому спасіння. Це твердження про те, що немає іншого посередника між Богом і людиною, як тільки Ісус Христос. Не святі, не священики, не Марія, лише Христос своєю жертвою на хресті здобув для нас примирення з Богом. Його досконала праведність зараховується віруючому, а його смерть повністю сплачує за наші гріхи. Проблема у середньовічній церкві була в тому, що Христос не сприймався як єдиний і достатній Спаситель. Для отримання прощення гріхів потрібно було звертатися до священиків, молитися до Марії та святих, наче скористатися великими людьми. Та на підставі священного писання Реформація твердила, що лише Христос – єдиний посередник між Богом і людиною. Його жертва на хресті є досконалою і завершеною. Все, що потрібно для спасіння у Христі, і поза ним немає нічого. Та подібні небезпеки ми спостерігаємо і сьогодні, коли ми схильні підносити відомих служителів і часом з таким трепетом, як наче в ньому можемо знайти потіху серця, розраду і навіть спасіння душі, але тільки Христос. І ніхто навіть зрівнятися з ним не може. Христос – це не частина нашої віри, а її серце. Тому в центрі нашого життя має бути тільки Христос.